Вітаю, друзі! Привіт, привіт! Поспішайлик, дивись, що я сьогодні приніс. Це лава. Це? Ти, певно, жартуєш, Макарику. По телевізору я бачив виверження вулкану. На всі боки летять іскри та каміння, по схилах гори тече вогняно-червона лава, вона зовсім не така. Коли лава остигає, то стає твердою, як камінь, змінює колір і називається пемзою. А звідки береться лава? Чому і як проходить виверження? Мені доводилось спостерігати чимало вивержень. Гарне видовище, зачаровує, воно схоже на гігантський вогняний феєрверк. Але це небезпечне природне явище, тож влаштовуйтесь зручніше та слухайте. Вулкан схожий на звичайну конусоподібну гору. На вершині знаходиться кратер, заглиблення у формі чаші із глибоким отвором на дні. Його називають вулканічним жерлом. Це вікно у надра землі. Вулкани виникають над тріщинами у земній корі. На великій глибині від 5 до 8 кілометрів знаходиться магма – рідка, вируюча маса з розплавленого каміння і газів. При підвищенні температури вона закипає, внутрішній тиск зростає і магма прямує до землі. Через тріщину вона виривається назовні і стає лавою. Так починається виверження вулкану, яке супроводжується підземним гулом, глухими вибухами та гуркотом, а іноді навіть землетрусом. З жерла разом із газами високо злітають дим та полум'я, кам'яні бомби, хмари попелу. Розпечена лава схожа на густий сироп, вона стікає вогняними потоками, спалюючи все на своєму шляху.
Подивись на пемзу. Бачиш, скільки в ній дірочок? Це пори, сліди від кипіння та газів. Якщо кинути пемзу в воду, вона не втопиться, як камінь. Лава застигла, а повітря всередині залишилося. Якщо знайдеш у себе вдома шматок пемзи, обов'язково спробуй перевірити. Вчені ділять вулкани на три види – діючі, сплячі та згаслі. Діючі відрізняються регулярними виверженнями. Згаслі вулкани назавжди втратили активність та заспокоїлися. У їх кратерах нерідко утворюються озера. А найпідступніші вулкани – це сплячі. Багато років вони не діють, але раптово прокидаються і починається виверження. До цього виду належить найвища вершина Африки – Кіліманджаро. Раптові виверження завдали людям багато шкоди. Розпечена лава знищувала сади, дороги та худобу. Дахи будинків та будівель покривалися щільними шарами попелу і обрушувалися. Переживши безліч катастроф від пробуджених вулканів, люди почали селитися подалі від них.
Виходить, крім краси, від них лише шкода?
Ні, люди навчилися отримувати користь від вивержень. З вулканічного туфу будують дороги та будинки. А ще подрібнена лава відмінно фільтрує воду. Пемзу використовують при виготовленні гумок, попіл для добрива, а із сірки роблять сірники. Вулкани викидають на поверхню чимало цінних металів та каміння. Геологи знайшли у місцях вивержень цинк, мідь і золото, аметисти і топази.
Виявляється, маленький шматочок пемзи приховує стільки секретів. Це добре, що ти ділишся ними з нами. Дякую тобі.
Тож не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!
Па-па!